Вітаю всіх! Я хочу подивитись таку тенденцію. Ну, я по Харківщині таке роблю. Роблю. Ну і Сумщину зроблю. Так, Сумська область. Сумська область. Буде деокупація. Ось, буде деокупація до кінця літа. Прикордоння. Де є наступ? Буде до кінця літа деокупація на Сумщині прикордоння, де захоплені території. Буде до кінця літа. Мені показує по пажу пентаклів, що так, але я не скажу, що повністю це буде. Концентрація на кордоні, щоб вивести їх на кордон, але це важко. Тобто, з іншої сторони, це повторення ситуації, шістка кубків. Тобто вони були і знову виходять назад. Ну, важко. Тут більше хитрих маніпулятивних дій, і я не скажу, що це буде прям військовим шляхом. Не військово прям. Не зовсім військово. Тепер давайте дивитись інше. Так, на Сумщині буде деокупація до кінця літа території, яка зараз захоплена на прикордонні. Буде деокупація до кінця літа. Невизначеність. Тобто, я б сказала, досить не все. Ну, те ж саме, як на Харківщині програється. Розумієте ви це нарешті. Не буде повністю по кордону. Тобто буде такий апендикс, який буде ще помірно. Скажімо так, ця деокупація дуже-дуже помірна. На Харківщині вона вже рік. Оця апендикси. Тому не треба фантазувати зайвого, не треба думати зайвого, будь ласочка. Готуйтесь до морально, що це буде довга тягамотіна. По рівновазі це не швидко. Це дуже не швидка тема, але важко, важкість. І знаєте як? Це дуже серйозно. Чому? Тому що якби виходить так, що, знаєте, не дуже приємно. Вони якби наші можуть рухати, але вони стануть в якійсь точці і буде фронт стояти в якійсь точці. Просто я хочу вас підводити до тієї думки, що ви були готові до того, що заморозка, зупинка якоїсь війни лінії фронту може бути недалеко від міста Суми. Я не скажу, що так не можна жити. Так можна жити. При тому, якщо не буде летіти прямо на місто. Ось.
Тому будемо очікувати і дії ворога, дії наші, хто що може, хто не може. Самі розумієте.